Мама, мама, гарне слово. Тільки скажеш, все готове. Мамо кашки, кашка є, мамо чаю вже налє, мамо спадки, вже роздітий і у ліжку, і укритий. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово. Тільки скажеш, все готове. Як весняне сонечко, усміхалась донечка, в оченятах сяяли щастя промінці. Тішилася донечка, що її долонечка, крихітна долонечка в татовій руці. Щебетала донечка про жучка та сонечко, з татком не боялася навіть павука, бо у світі цілому, малюку несмілому, так спокійно й затишно в тата на руках. І радів за донечку місяць у віконечку, на краєчок ліжечка стиха він присів, побажав маляточкам, хлопчикам і дівчаточкам мати добрих, лагідних диво татусів. Наша бабуся така неслухняна, завжди вона прокидається рано і починає гриміть коло печі, сни не дає додивитись малечі. Поки вмиваємо сонні личка, вже на столі золота паляничка, ставить бабуся до неї сметанку і усміхається. Доброго ранку!